Добрий ранок, друзі! І знову я вам хочу зняти відео про орхідейки. Ну, я вам знімала оці, що я отримала їх із посильним. І мені потрібно було для устойчивості купити отакі е, підставочки для них, горшечки. Я провірила з тих горшечків, що у нас завжди ось такі пластмасові. Вони легенькі і для невеличкої орхідеї, для зігопеталума воно підходить. А для отаких великих орхідейок вони не підходять, бо вони перекидаються пластмасові. Оці вже я провірила стекляні горщечки скляні. І причому такі устойчиві, не завужені донизу, а такі широченькі. Тому що коли тут взривалися снаряди, ракети, пушки, гармати, то оці попадали з підвіконня і вони розбилися, коли були такі на вузеньких ножках. Утрималися отакі в таких широких ножках. Вони, звичайно, зараз не дешеві, але із тих, що були, оце самі дешевші, триста гривень коштують. А пластмасі те, пластмаса теж коштує недешево, до двохсот. Так що я поїхала вчора в Епіцентр у нас тут на Оболоні і купила собі тільки дві штучки. Ну, щоб було бюджетно, щоб ще хватило на кое-що. Так що розцвітає, ось зараз розкривається лімпопо, друга квіточка. Але, як казали, що вона повинна пахнути, вона не пахне. Провіряла, нюхала вже декілька разів, не хоче вона пахнути лімпопо. А пахне оця бамбула. Пахне, що вам сказати, ванількою, може, сильно пахне. Гарно. Так. Але я хочу вам про що почала сьогодні роз, е, відео робити. Знайшла вчора. У них був завоз. В Епіцентрі був завоз вечором, а рано вчора я прийшла, одна із перших, і вони ще не встигли навіть ценники розставити. Приходилось мені брати свій фаленопсіс, який мені, на якого я положила глаз, і ходити до них на е, уточнення. Ну, той, що мені сподобався, він коштував, дівчатка, вісімсот гривень. Ну, це все, весь бюджет, що в мене був на вчорашній день розположений. Ні, я таке собі не могла дозволити, бо мені ж треба було ще горшечки купити. Значить, я отставила. Там, звичайно, квітка була більше дванадцяти сантиметрів.
От, ну, і я і, і спиталась, башмачки були, пафи, пафіопедулюми. Вони були більше тисячі, сто і більше гривень. Ну, я довольствуюсь тим, що я купила цей маленький, і якщо він виживе, то буде за шістсот, але не за тисячу. Ну і вирішила подивитися на уценку. Прийшла і побачила отаку красуню з таким листям і з такими квітками, друзі, що я вирішила її забрати. Гляньте, оце уценка. Вона лежала та, стояла, вірніше, там, де були всі ті, що вже зав'явші. Почитала, ціна двісті тридцять, значить, не брати її не можна було. І я її, звичайно, забрала, закутала. Вчора ще була нульова температура, і я її привезла вчора додому. Е, читала е, не енциклопедія, а щас, неважно, забула, як це називається, це не асортимент. В общем, е, назву цих орхідейок. На самому стаканчику не було назви. Якщо в мене ці всі були з назвами, я їх знала, упізнала. А на ці на стаканчику не було, але тільки була фірма. Я зайшла на фірму і знайшла, що в них такі є. Ось вона похожа на Мері Голд або е, па... Пасадена, або Мері Голд. Хто із хто з них, я не знаю, не уточню. В общем, я подивилася, коричнева губка така, розводи, якісь прищепи зверху, чи то його прищепи, чи це вже деформовка пішла, раз вона уценка. Тут, бачите, квітка дванадцять сантиметрів. По, по, з порівнянні з цими маленькими, ось дивіться, яка вона велика. І отакий цвітонос шістдесят сантиметрів висоти цвітоноса. Вирішила ж я подивитися, що там, чому ця оценка була. Друзі, вирішила витягнути корні. Витягла. Земля була мокра, але корні всі були живі. Я знову сховала, тільки більший стаканчик взяла, бо назад він не засовувався. Корнів дуже багато було. От, е, нічим не обробляла. І тільки викинула нижній листочок, який був трошечки, мені здалося, чуть-чуть був такий обірваний. Ну, я його одірвала, як завжди. Ну, знаєте, як обриваються листочки по половинці. І акуратненько сунула і насипала другий сухий ґрунт. Не такий вологий сухий ґрунт.
От, і то, що мені сподобалися листя, друзі. Бачите, які здорові листя. Так, е, провіряла я на якихось всяких е, насікомих. Нічого нема. Дівчатка сказали, що вони їх в Епіцентрі теж обробляють. От мучнистого черв'яца, і от тріпса, от всякі фігні. В общем, вони їх обробляють. Я і передивилася. Дуже <clears throat> нормально. Коротше, оце тільки верхушечка, ще ось такі дрібненькі маленькі квіточки наверху. А ну, подивіться, бачите? От я таки поки що не рішила, що це, чи це Мері Голд, чи це Пасадена. Поки ще не вирішила. Буду дивитися по гуглі, упізнавати цю квіточку. Отак, друзі, значить, не вісімсот гривень, а всього-навсього двісті тридцять. Ну, і я його забрала. Вчора ще е, листочки обробила от таким добривом для орхідей по листочку. Побризкала. Всі ці верхи, бо я ж їх не поливала, як привезла. От я їх чуть-чуть провірила, трошечки підлила водички. Ну, от, і обробила по листочку теж добривом. Так що такі, друзічка мої, в мене сьогоднішній ранок. Я вам роблю звіт. От всім мирного неба і гарного дня. На все добре, друзі.